Погляд за лінію вогню крізь стовпи диму і військових побратимів. Вдалині тиха ніч, мирний ранок та нова єдина Україна. Воєнне сьогодення на муралі – підтримка з тилу захисників України.
Мурал в пам'ять не лише тих людей, які є людьми, які віддали життя за вільну нашу рідну Україну і віддають свої, продовжують віддавати своє життя, а ще за тих воїнів, які перебувають зараз на сході, на заході нашої країни, на півдні, борються кожного дня з ворожими силами.
Ідея патріотичного стінопису належить викладачці освітнього закладу в Інгулецькому районі. Втілити у життя задумане взялися і педагоги, і учні.
Хлопці е, відкликнулись, да, на мою пропозицію намалювати, прийшли. І два дні ми з ними витратили на те, щоб е, да, зобразити ось такий мурал. Е, Картинку знайшли в інтернеті, да, трохи її, як сказати, призвичаїли до наших стін.
В перший день, це на четвер, ми почали його малювати крейдою. Тобто ми взяли, почали робити контур, а в п'ятницю нам вже привезли краску, після чого ми почали розмальовувати це все.
Люди допомагали нам, воду приносили. Дуже багато людей, які проїжджали тут, дивилися, їм було приємно.
Цим муралом підкреслити наш український дух та підтримати воїнів З С У, які зараз воюють на передовій і захищають нашу країну.
Від початку повномасштабного вторгнення окупанта на нашу землю народилося чимало символів української незламності. Окремі з них незабаром прикрасять і інші стіни цього закладу, обіцяють учасники творчого арту. Кажуть, місця й часу заради такої справи вистачить. Юлія Вітряк, Валерія Косигіна. Цей день.